Так, зараз для себе використовую найтопові новинки, най-най-найгарячі новинки літа. А, мої улюблені рум'яна гель з гіалуроновою кислотою, які роблять одразу а, такий фешн-варіант, модний лук, тренд сезону. Окрім рум'ян, в цьому сезоні можна взяти з собою палітру тіней. Я взяла палітру тіней, а, ну, м'яко кажучи, нейтральних відтінків і промалюю собі стрілочку. Боже, яка прелість. Тут можна зробити так багато варіантів. На швидкоруч просто зробити образ. Закріплю це все пудрою. М-м. Прозорою. Туш для вій. І швиденько підбадьорю свої повіки, бо стрілка, туш в моєму випадку це рішення для більш яскравого погляду. Маючи маленькі очі, хто такі має, той розуміє ті секретні техніки, які допомагають зробити трошки краще твій образ. І далі я беру олівець для губ, бо в моєму випадку якось хочеться ефекту push-up. І дооформлюю мої губи. Трошки отак профарбувала і додам рум'янками того необхідного об'єму.